Павло Глазовий «Лиха прикмета». На Наталці на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали більше інциденти, мусиш певно пам'ятати два таких моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно, значить, вечір проведемо ми з тобою класно, приготую чахом білі, вип'ю чаші склянку, Суліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета, бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручаюсь я оту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички прикмети наші. А раз на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку, на столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка, повечеряю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним полиніть щоки, і якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на свого кашкета.